Your name sounds so good next to mine.
Чотириразовий номінант на премію Ґремі, мультиплатинова суперзірка музики кантрі зі Сполучених Штатів Гантер Гейз випустив у Великій Британії міні-диск на чотири треки, а також синґл. Обидва мають одну й ту ж назву «Tattoo». В музиці Гейз майстер на всі руки, він грає на 30 інструментах. А почалося все з іграшкового акордеона, якого маленькому Гантеру подарували, коли йому сповнилось 2 роки.
My grandmother gave me a toy accordion when I was 2, for like my birthday or something like that.
Моя бабуся подарувала мені акордеон на день народження, коли мені сповнилось 2 роки.
And then it just kind of went from there. It was a drum kit for Christmas or something when I was 5.
Вірніше, щось схоже на акордеон.
And then it was a guitar when I was 6.
Мабуть, з цього все і почалося. Згодом, коли мені було вже 5 років, я отримав на Різдво набір ударних інструментів, а в 6 років – гітару.
And I don't know, it's just kind of one of those things where like music became my thing. It was like my sports encyclopedia, my place.
Ось таким чином музика увійшла в моє життя. І так триває досі.
I wanna wrap you up, wanna kiss your lips. I wanna make you feel wanted. And I wanna call you mine, wanna hold your hand forever and never let you forget it.
Watching a Coldplay show was one of my best experiences at a live concert.
Моє найулюбленіше заняття – дивитись концерт Coldplay, а Майкл Бубле – один з моїх найулюбленіших виконавців.
And then as well, I think Michael Bublé is one of my favorite entertainers just because he just breaks down on the wall.
Кожне їхнє шоу не схоже на інше. Всі музиканти абсолютно фантастичні.
Each of them bring a totally different show, but each of them absolutely fantastic performers in their own way.
В кожного своя власна харизма. До кінця року співак здійснює гастрольне турне на підтримку свого нового альбому.
Quite a few things that I never thought I would do. Your name, your name, your name will be a good tattoo.